Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, короче, Кубістар. <laughs> Такі Кубістар. Е, Це дербі. Три. Що ми сьогодні будемо робити? Я вам, короче, покажу е, ті машини, які я купив. ВАЗ! тисяча дев'ятсот вісімдесят. Короче, е, а щ- вийшло обновлення, типа, це обновлення і покажу, які у мене машини є. Е, е, можна подивитися на, на, на ціну, вона, вона типу, обведена вже чорним кольором. І тут, короче, е, тут все писало, а тепер тут намальовано. Типа, е, ми обвеси ставимо там, і ще ззаді має бути намальовано, тільки чомусь не, не намальовано. А чому? А, бо я знаю чому, бо тут так. Ага, і ось, ось, і, і тут он так. Ну, геніально. Покраска, ну, а це, короче. Короче, така машина. Кстати, не знаю, е, чи в, короче, ну, в Жигулях такий глушок. Глушитель. Ах, це ми купляли. А, кстати. Ну, короче, така спортивна машина. Така, така, така. Ну, така, в- ну, ви зн- я її купив, ну, ви знаєте. А, кстати, це щоб я проходив турніри. А, кстати, вам Ламборгіні купив. Така вона. Пу-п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 у. Все, короче. Так, короче. А, я назад. М, Так. Ба-ба-ба-бам. А, кстати, моя любима машина. Не, ні, це не моя любима. Ну, короче, така у мене машина ще є. М, Вона мені подобається її стиль. Все, більше мені нічого не подобається. Так вона си- е, мені взагалі не подобається, а так подобається. Прикольно. Ну, така, короче. М, І, і така. Вона мені дуже сильно подобається. Ем, мені тільки не подобається в неї он ці фари такі. Ну, ем, похоже, що вона так дивиться, типа, як неугомонна. Так, короче. Які ще у мене машини є? А тихо, тихо, тихо. Це, короче, е, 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 татова любима машина. Мій тато теж грає в це. Дербі три. Так, а це я, е, можна сказати, я купив, щоб це е, е, грати турніри. Давайте я так зроблю.
О, все. Ну, я цю машину купив просто так, е, щоб їздити і все. Ну, а вона ще й пригодилась з турніру. Ну, це я вам казав. М, та-та-та-та-та. Ем, Toyota Supra з форсажа. Про, е, ну, ну, нема такого вініла, типа на... Нема вініла, типа, як в, м, там, ви поняли, на, на Skyline. Короче, так. Кстати, підпишись на канал. Підпишись. Підпишись. От ти, от ти підпишись. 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 Почекайте. Е, п- підпишися і постав лайк. Я нічого не знаю, давай. Маєш е, три, чотири, п'ять секунд най буде. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, хто не поставив, хто ті не поставив. Все. І ми йдемо до рубрики. Короче, е, добре, ну ти реально підпишись, ну що це? Реально, ну підпишись. Так. А, кстати, я пропустив машину. Он ця у мене машина. Короче, є це, щоб я купив от турнір. Роби... Грати. Якась у мене тут штука. Ем, не туди я листаю. Е, туди листаю. А, це моя саме перша машина. Це у мене не понятно. Кстати, мені не подобається її зад. Бо фари дуже сильно завеликі. А перед взагалі ідеален. Кстати, це Штутгарт G T сорок чотири. А, цю машину я, короче, зробив, щоб я здавав на права. Типа, похожу я модельки машину зробив, щоб я здавав на права. Тільки, ну, я нітро купив нечайно. Нітро. А, кстати, а це нормальний, типу, мотор. На цьому я й буду їхати. Ну, може, я підзароблю собі грошей і вон такі куплю. Так. А, кстати, у мене не така, я ж YouTube вожу. У мене лямба. У мене лямба буде. Може, де факт. Ну, це, короче, теж. Вона швидко стартує, як кватро. Така, типа, ну, тут це, скільки тут це, циліндрів? В десять. десять циліндрів. А це, це, це я не знаю, це теж я купив, щоб проходити ці, як це, турніри. Це теж. Я завжди купляю цю машину, щоб починати грати в дербі. Ну, а цю, можна сказати, теж купив, тільки я її не купляв, мені її дали. дали.
Все мені просто дали, я її так і не прокачав. Зараз я просто це право маю зробити, її прокачати на повну. Тихо, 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 не то ставлю. Ем. Ну, такий. Е, мігерки. Ось таке. М, Мотор все є. Покраска. Давайте просто покрашимо її. М, Не знаю. Тихо. Куди я тут розігнався? О, таке. Угу. І б-б-б-б-б-б-б. Я хочу це все швидко зробити, просто так. Ну, нормально. Почекайте, ще забув, забув. І диски. Все. Короче, ну так. Ну, така у мене машина получилась. Так, дальше. Ну, це, короче, ця машина їде двісті п'ять вже, це є, ну, точно. А я цього не бачу. Я цього реально не бачу. Йоханий бабаханий, я так знімаю. Вон цю штуку я не побачу, реально. Я, типу, он так вам знімав, вам нічого, типу, не видно, тільки йоханий бабаханий. А, кстати, ця мені дала цю машину е, просто м, за турнір. Мені дали. Ось така. А ту мені, мені машину, яку ми робили, вона теж, типу, за турнір. Так, е, це яке е, все форм. Ну, стоп. Команчі? G T? Що? А це таксі, типа, я її купив, щоб проходити турніри. А, це теж, типа, я її купив, щоб проходити турніри. Давайте її зробимо нормально. М, Нормально. Мені вже подобається. Давайте якісь. Ну, золоте, золоте, о, золотий, мені дали на турнір. За турнір. Угу. Цю мені дали машину за турнір. Е, вона у мене так виглядає. Цю машину, машину мені дали за турнір. Тоже. Вона так швидко відвігає свої очі. Витягую. А, кстати, я, пам'ятаєте, я казав про Штутгарт? Це е, Штутгарт е, Лимиси, Лимс якийсь сімсот сімдесят, а не сімсот. Формула. Формула. Ну, це тут формула, це я не знаю.
Ну, це тут така простенька машина. Кстати, мені колись не подобаються її фари. Ну, зараз м, вони для мене теж страшні. Страшні. Ну, я люблю так їздити. Чомусь. Так ліпше чомусь, я не знаю. Мені так подобається. Кстати, я там е, казала там, а ну почекайте. І зараз подивимося на, на той, на той Форд. Опа. А, ні, це вже не, а, не, а. Це, кстати, татовна, татова любима машина. Ну, бойова любима машина. Це Каманчі е, чотири ікс чотири. чотири помножити на чотири. Дорівнює. Хм, скільки? шістнадцять. Чу я машину купив? Е, Benz, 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 Mercedes-Benz. Е, я, це просто вроді би в старому вигляді ця машина. Дорс, давайте, поіграємо Дорс. Мяу! Так, е, я її купив, щоб проходити турніри. І зараз ми закінчимо вже. Ну, це е, Audi Quattro, бо я лю- люблю Quattro. Це моє саме найлюб... Ну, Audi я люблю. Ну і все, короче, такий ролик непонятний, і все. Такий ролик, короче. Ну і як ти додивився до цього моменту, то постав лайк. І підпишись. Так, короче, у мене така вийшла фоточка. Я тут, короче, просто дріфчу. У мене навіть колесо пов- повернуте. Будь ласка, воно у мене повернуте. Ось. В другий бік. А? О, все. Короче, так я поставлю на заставку. Може. Короче. Так що е, постав лайк і підпишись на канал. Ми добиваємо п'ятсот п'ятдесят п'ять підписників. Я ще це все кажу з дві тисячі двадцять третього року. Ми ще не добили до цього числа. Я надіюсь, ми доб'ємо. Ну, надіюсь, ніколи. Надіюсь, ми реально доб'ємо це число. Я так хочу це число побачити на моєму каналі, так що підпишіться. Всем пока!